Всеволод, тобі не здається, що цього року просто рекордна кількість новорічних костюмів?
Вероніка, це точно, і це круто, адже вбрання можна одягати не тільки на свята чи у новорічну ніч, а і влаштувати костюмовані вечірки.
Ідея те, що треба, особливо на час зимових канікул.
Тоді дивимося підбірку ідей костюмів у нашій постійній рубриці «Модне дитинство».
Не терпиться обрати собі образ. Новорічні свята – це моменти, які запам'ятовуються на все життя. Забави, ялинки, гірлянди, сніжинки переносять у всіх в сказку, а для повного перевтілення не вистачає тільки відповідного костюму. Зараз кожен може з легкістю перевтілитися у відповідний образ. Наприклад, хлопчики в Джека Горобця, ніндзю, вікінга чи чарівника. Дівчаткам до вподоби будуть образи снігової королеви, Ельзи, принцеси. Традиційними лишаються костюми тваринок. Крім того, цікавим рішенням для дитячого новорічного костюму буде і королівський наряд.
У світі фешену рекомендують дотримуватися певних порад щодо вибору карнавального вбрання. По-перше, слід обговорювати з дорослими свої вподобання, інтереси. Якщо у вас є улюблений герой, сміливо обирайте його. По-друге, намалюйте свій ескіз вбрання, враховуйте кольори, усі деталі. Впевнені, що серед асортименту знайдеться саме ваш варіант. Можна зробити костюм власноруч, купити або замовити. По-третє, дитячий наряд повинен бути не тільки красивим і зручним, а й безпечним для дітей. Вмикайте фантазію та не бійтесь експериментувати. Вдалих свят та неймовірних образів!